Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, панове офіцери, дорогі захисники та захисниці, дорогі возлюблені браття і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
На цьому наше недільне святкове богослужіння завершене. Усіх дякую, всіх вітаю з причастям святого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні наша Харківська єпархія поповнилася ще одним священнослужителем, тому що непростий, нелегкий час ми сьогодні з вами проживаємо тут, на святій Слобожанській землі. І наша Харківська єпархія сьогодні є фронтовою єпархією, тому що вона розташована на всій Харківській області. І ми бачимо те, що ми маємо вже зруйновані храми нашої єпархії, ми бачимо, є вже села, де наші парафії окуповані. Але сьогодні ми багато зусиль прикладаємо для того, щоб наші священики Харківської єпархії допомагали тим, хто найбільше сьогодні потребує, це наші захисники та захисниці. Тому сьогодні отець Валентин прийняв перший ступень священства, це диякон. В майбутньому він стане священником і також капеланом одної з військових частин, де буде нести свій послуг військового капелана. Наш девіз військових капеланів – це бути поруч з нашими захисниками та захисницями. Тому, отче Валентине, я вас вітаю, бажаю вам Божого благословення і плідної праці, і перемоги нашій державі.
Дякую.
Також наша єпархія не тільки молиться, наша єпархія не тільки дякує чи допомагає нашим захисникам і захисницям, але сьогодні вже стало доброю традицією нашої єпархії, щоб дякувати видимим знаком нашим захисникам, які захищають нашу слобожанську землю, зокрема землю нашої неньки України. Тому подяка Харківської єпархії вручається, оголошується полковнику Моспану Євстахію Антоновичу на знак благословення за жертовність та безкорисну працю, яка сприятиме захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини на благо народу України. Дякую те, що сьогодні ви захищаєте нашу святу слобожанську землю. Також подяка оголошується майору Перепелиці Денису Сергійовичу на знак благословення за жертовність, за безкорисну працю, яка сприятиме захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини на благо народу України.
А сюди показати.
Це наші захисники Національної гвардії, які зі Запоріжжя сьогодні стоять на Куп'янському напрямку і визволяють нашу багатостраждальну слобожанську землю. Тому усіх вітаю святою неділею, Божого благословення, ангела-хоронителя і перемоги нашій державі. Христос воскрес!